Вітаю! Приготувала філе, з'їли ми його дуже швидко, інколи хочеться і побалувати себе. Є в мене рецепт, як приготувати філе, щоб воно було соковите, м'яке. Повірте, ця страва зникне у вас за секунди. В мене дві філешки, роблю такі надрізи. Натираю філе приправою суміш перців. Ви ж обирайте свої улюблені приправи, добре натираю з обох сторін. Потім добре змащую сметаною, потрібно десь 2-3 столових ложки. Можна замаринувати філе і в кефірі, головне, щоб він був жирний. Добре змащую сметаною з обох сторін і нехай м'яско маринується десь хвилин 30. Викладаю філе у форму для запікання, наповнюю кишеньки помідорчиками, в мене красний та жовтий колір помідорчиків. Запікаю десь 40-45 хвилин, 180 градусів у духовці. Філе готове, посипаю тертим сиром і ставлю у духовку ще 2 хвилинки, щоб тільки сир розплавився. Страва яскрава, апетитна, ставиш її на стіл і вона так і манить, просто затьмарює все. Для зручності філе я нарізаю порційно і викладаю на блюдо. Смачного! Підписуйтесь на канал Апетитні мрії, ставте лайки. До зустрічі!